Сьогодні ми поговоримо про значення природніх і синтезованих органічних сполук та захист довкілля від впливу стійких органічних забруднювачів. Органічні сполуки є основою життя на Землі. Вони містять атоми карбону, зазвичай пов'язані з атомами гідрогену, а також можуть містити інші хімічні елементи, такі як оксиген, нітроген, фосфор, сульфур та галогени. Їхнє значення охоплює безліч аспектів нашого життя та навколишнього середовища. Значення природних органічних сполук. Природні органічні сполуки відіграють критичну роль у підтримці екосистеми та функціонуванні біосфери. Вони є основні будівельні блоки життя: вуглеводи, цукри, крохмаль, глюкоза, білки, це ферменти, ліпіди, жири, олії, фосфоліпіди, нуклеїнові кислоти, ДНК і РНК є основними компонентами живих організмів. Енергія. Вуглеводи та жири є основними джерелами енергії для життєдіяльності організмів. Структурна підтримка. Целюлоза у рослин, хітин у грибів та комах забезпечують структурну підтримку і цілісність. Білки формують тканини та органи. Регуляція біологічних процесів. Гормони, вітаміни та ферменти контролюють та каталізують важливі біохімічні реакції. Колообіг речовин. Продукти розкладання органічних речовин, гумус, є важливим компонентом ґрунту та забезпечують живлення рослин. Запилення та розповсюдження насіння. Природні органічні сполуки, наприклад, нектар, плоди, приваблюють тварин, які сприяють запиленню та розповсюдженню насіння. Значення синтезованих органічних сполук. Синтезовані органічні сполуки, тобто створені людиною, мають величезне значення в сучасному світі. Медицина та фармакологія, ліки, антибіотики, вакцини рятують життя та полегшують страждання. Матеріали: пластмаси, синтетичні волокна, нейлон, поліестер, і можна продовжувати і продовжувати, гума використовуються в широкому спектрі виробів. Сільське господарство, пестициди, гербіциди, добрива підвищують врожайність сільськогосподарських культур, хоча й викликають певні екологічні проблеми. Побутова хімія, миючі засоби, косметичні продукти, засоби особистої гігієни полегшують повсякденне життя. Промисловість, розчинники, барвники, клеї та багато інших хімічних речовин необхідні для різних виробничих процесів. Захист довкілля від стійких органічних забруднювачів СОЗ. Захист довкілля від стійких органічних забруднювачів СОЗ є надзвичайно важливим завданням, яке вимагає комплексного підходу на різних рівнях, від міжнародного співробітництва до індивідуальних дій. Ці хімічні речовини становлять серйозну загрозу для здоров'я людини та екологічних систем через їхню стійкість, біоакумулятивність, токсичність та здатність до подальшого переносу. Основні напрямки та заходи щодо захисту довкілля від стійких органічних забруднювачів.
Незважаючи на численні переваги, як природні, так і синтезовані органічні сполуки можуть становити загрозу для довкілля, особливо стійкі органічні забруднювачі. Стійкі органічні забруднювачі – це хімічні речовини, які мають наступні характеристики. Стійкість. Вони повільно розкладаються в навколишньому середовищі 10 років або навіть довше. Біоакумулятивність. Вони накопичуються в жирових тканинах організмів, збільшують свою концентрацію з кожним трофічним рівнем. Токсичність. Вони можуть бути шкідливими для здоров'я людини та дикої природи, навіть у низьких концентраціях. Дальнє перенесення. Вони можуть переноситися на великі відстані через атмосферу та водні потоки, забруднюючи віддалені регіони, де їх і фактично і не було. Приклади стійких органічних забруднювачів. Пестициди ДДТ, хлордан, альдерин. Промисловість. Поліхлоровані біфеніли, ПХБ, діоксини, фурани. Негативні наслідки СОЗ для довкілля та здоров'я. Забруднювачі ґрунтів та водних ресурсів. СОЗ можуть потрапляти в ґрунт та воду, забруднюючи екосистеми та роблячи їх непридатними для життя. Вплив на здоров'я. СОЗ можуть спричинити рак, порушення імунної та ендокринної систем, неврологічні розлади та проблеми з репродуктивним здоров'ям людини. Загроза для дикої природи. СОЗ можуть накопичуватися в тілах тварин, призводячи до хвороб, зниження репродуктивної здатності та навіть загибелі. Порушення екосистем. СОЗ можуть впливати на харчові ланцюги та біорізноманіття. Заходи щодо захисту від СОЗ. Для боротьби з СОЗ вживають різноманітні заходи на національному та міжнародному рівнях. Заборона та обмеження виробництв СОЗ. Багато країн заборонили або обмежили використання найбільш небезпечних СОЗ. Розробка та впровадження альтернативних речовин. Пошук та використання екологічно безпечних альтернатив синтетичним органічним сполукам. Небезпечне поводження з відходами. Знищення відходів, що містять СОЗ, з використанням безпечних технологій. Моніторинг та контроль забруднення. Регулярний моніторинг рівня СОЗ у навколишньому середовищі та в живих організмах. Міжнародні угоди, такі як Стокгольмська конвенція про стійкі органічні забруднювачі, спрямована на глобальну співпрацю у боротьбі з СОЗ. Очищення забруднених територій. Розробка та застосування технологій для очищення ґрунтів та вод від СОЗ. Міжнародне співробітництво та правове регулювання. Стокгольмська конвенція про стійкі органічні забруднювачі. Це міжнародний договір, є ключовим інструментом у боротьбі з СОЗ. Він передбачає заборону або обмеження виробництва та використання визначених небезпечними хімічних речовин, а також зобов'язує країни дотримуватися заходів щодо їхнього контролю та утилізації. Розробка та імплементація національних планів дій. Країни-учасниці конвенції зобов'язані розробляти та впроваджувати національні плани дій та виконувати свої зобов'язання. Глобальний моніторинг та оцінка. Регулярний моніторинг рівня СОЗ у навколишньому середовищі та в живих організмах для оцінки ефективності вжитих заходів.
Отже, якщо СОЗ небезпечні, їх треба як мінімум обмежити. Як же це зробити? Заборона та обмеження виробництва та використання СОЗ. Перше – це поетапне виведення з виробництва та споживання. Визначення та поступове припинення виробництва та споживання найбільш небезпечних СОЗ. Контроль імпорту та експорту. Встановлення жорсткого контролю за імпортом та експортом хімічних речовин, що підпадають під дію міжнародних угод. Ми не маємо змоги повністю відмовитися від СОЗ. Як правило, відмовляємося від найбільш небезпечних, але тим чи іншим шляхом поки що утворюються певні відходи при використанні СОЗ. Як же нам поводитися з цими відходами? Безпечна утилізація та знищення. Розробка та впровадження ефективних та екологічно безпечних методів утилізації та знищення відходів, що містять СОЗ, наприклад, спалювання при високих температурах. Запобігання відходів, стимулювання зменшення обсягів утворення відходів, що містять СОЗ, шляхом впровадження чистіших технологій та зменшення використання небезпечних речовин. Зберігання та транспортування. Забезпечення безпечнішого зберігання та транспортування відходів, що містять СОЗ, для запобігання їхнього потрапляння в навколишнє середовище. Допоможе значною мірою побороти проблему СОЗ розробка та впровадження альтернативних речовин та технологій. Пошук та використання екологічно безпечних замінників, стимулювання досліджень та розробок альтернативних хімічних речовин та технологій, які не мають властивостей СОЗ. Впровадження чистіших виробничих процесів, підтримка впровадження промислових процесів, які використовують менше небезпечних речовин та утворюють менше відходів. А що ж робити з тими відходами, що вже є? Очищення забруднених територій. Для очищення забруднених територій ми ведемо розробку та застосування технологій ремедіації, використання різних методів, біоремедіація, хімічна очистка, фізичні методи для очищення ґрунтів та водних об'єктів від забруднення СОЗ, локалізація та ізоляція джерел забруднення, виявлення та локалізація джерел забруднення для запобігання подальшому поширенню СОЗ. Для того, щоб захищатися від СОЗ, треба розробити чіткий план. А цей план починається з правильного моніторингу та контролю. Систематичний моніторинг рівня СОЗ, проведення регулярних досліджень для визначення концентрації СОЗ у повітрі, воді, ґрунті та біоті, розробка та впровадження стандартів якості довкілля, встановлення допустимих рівнів СОЗ у різних компонентах навколишнього середовища. Дуже важливим є інформування та підвищення обізнаності населення, поширення інформації про небезпеку СОЗ, підвищення обізнаності населення про ризики, пов'язані із СОЗ, та необхідність вжиття заходів для їхнього зменшення. Ну і феномен ІКЕА – залучення громадськості до процесу прийняття рішень, забезпечення участі зацікавлених сторін у розробці та впровадженні заходів щодо захисту від СОЗ. В Україні із проблемою захисту від СОЗ.
Україна є учасницею Стокгольмської конвенції та має зобов'язання щодо використання її положень. Захист довкілля від СОЗ є важливим аспектом екологічної політики держави. В Україні здійснюються заходи щодо інвентаризації СОЗ, розробки та впровадження відповідного законодавства, а також реалізуються проекти міжнародної технічної допомоги. Однак, враховуючи поточну ситуацію та наявність значних джерел забруднення, робота у цьому напрямку залишається актуальною та потребує постійного вдосконалення та фінансування, звісно. Таким чином, органічні сполуки є необхідними для життя та розвитку людства, але важливо усвідомлювати потенційні ризики та небезпеки, пов'язані з деякими з них, зокрема із стійкими органічними забруднювачами. Захист довкілля від СОЗ є важливим завданням для забезпечення здоров'я планети та здоров'я майбутніх поколінь. Дякую за увагу. На все добре. Вподобайки, репости, коментарі, все це вітається. Мені було би приємно. До наступних зустрічей. До побачення. Бувайте. Всього найкращого.
Baby, you give me ice.